А що це за суд без підсудної, без адвокатів?
На період з 2009 по 2019 рік. Ваша честь, прошу підтримати
Що це відбувається?
Що це за суд в Україні?
Що це таке? Та ви майте совість, Кірєєв!
Ви видалили за
Дивіться
Ну що це таке?
порушення,
людям в очі.
Що це таке?
видалили підсудну, а тепер
Що ви ховаєте очі?
Що ви ховаєтеся?
робите самі порушення закону.
Підсудну видалили.
Це український суд називається.
Ви не маєте права без підсудної
Ще раз.
Так ви до троек дойдете скоро.
зачитувати. Да, організована група прокурорів, порушення раз,
Та ви майте совість, що це за
зачитування вироку без
Ви порушуєте
судилище? Люди на вулиці
підсудної, порушення
порядок в залі суду.
питають, що це таке, що це за произвол?
два.
Особи присутні в залі судового засідання.
Кирєєв, підніміть очі, дивіться людям в очі.
Якщо ви будете порушувати порядок в
Так ви ж
Та ви не
залі суду,
порушуєте.
А ви не
порушуєте ніяких порядків,
Ви ж
порушуєте, ви закон
що за суд?
порушуєте.
Що за суд без підсудної?
порушуєте, ви Конституцію порушуєте.
назвіть себе вголос, особа, яка порушує порядок в залі суду.
Пан Кірєєв, ведіть себе достойно, ви громадянин України.
Та ви що тут будете робити? Всіх видалите? Давайте ви один тут залишитесь прокурором. Ви, мабуть, цього хочете.
Всі особи, які будуть заважати
Та ми розуміємо, що ми вам заважаємо, а вам хотілося б тут
Чинити безлад і беззаконня, да?
працівники
Дивіться на
одному бути.
Ви самі залишитесь, будете самі собі
людей, дивіться на людей.
зафіксовано, залиште, будь ласка, залу суду.
зачитувати це. Ви теж залиште, бо ви не суддя.
Що значить залиште залу суду? Шановні друзі, ну що ж це таке відбувається? Ну подивіться.
Хто?
Це судилище.
Назвіть себе вголос, особа, яка продовжує порушувати.
Одарченко Юрій Віталійович, народний депутат.
І Волинець Михайло Якович, народний депутат України.
Одарченко. Зачекайте. Перший Одарченко.
Одарченко
Одарченко. Ім'я по батькові.
Юрій Віталійович. Я тут не соромлюсь сказати вам в очі, що ви тут робите.
Одарченко Юрій Віталійович, якщо ви не припините,
Я не збираюся нічого припиняти тут.
Пан Кірєєв, ведіть нормально суд або відмовтесь.
Ви припиніть, будь ласка, те, що ви робите з прокуратурою.
враховуючи, що особа, яка назвала Одарченко Юрій Віталійович, грубо порушує порядок в залі судового засідання, зневажливо, у зневажливій формі звертається до суду, зриває фактично дії направлені на зривання судового засідання, а тому суд на місці постановив видалити з названої особи, яка грубо порушує порядок в залі суду, з залу суду.
Пан Кірєєв, змініть тон, змініть тон.
Будь ласка, Одарченко Юрій Віталійович.
Що це за суд без адвоката?
Я при чому? Я народний депутат.
Зал.
Це не суд, це між собойчик прокурорський.
Згідно закону о статусі народного депутата, стаття 17, часть 5, народний депутат у випадку, коли порушаються права громадян України, мають право втручатися в процес і зупиняти порушення закону.
Працівники міліції. Суд постановив виворот. Суд оголошує перерву для виконання.
Ви зараз порушуєте закон.
Ви порушуєте законодавство.
Ви порушуєте права громадян. Ви порушуєте той кодекс, на який ви самі посилали. Ви порушуєте Конституцію України.
Ви порушуєте права людини, Кірєєв.
Ви головний порушник. Ви представник мафії, виходить.
Відкрий закон о статусі депутата.
Шановний
Юрій Віталійович, згідно тої ж статті 17 частини 5, ми, як народні депутати, маємо право звернутися саме до правоохоронних органів, щоб вони зупинили порушення правопорядку, порушення закону.
Я пред'являю вам своє посвідчення, щоб ви бачили, що я народний депутат. Ви не маєте мене права виводити з
І прокуратура знає це, і прокуратура молчит, потому что прокуратура тоже у нас, извините меня, преступная. Собрались тут. Что? Открой закон, почитай.
Бидло, а не прокуратура, бидлота.
І ви должны зупиняти порушення закону, а ви навпаки.
Вони обслуговують, ви знаєте кого.
Ви служите народу України, а не головуючому по справі.
Кого ви обслуговуєте?
Ви офіцери, які тут присягали на вірність Україні, а не Кірєєву.
Олександр, стоп, стоп, стоп. Олександр ще раз. Як вас? Стоп, Олександр.
Юрій Віталійович, виконайте головуючого по справі.
Ні, почекай. Ну почекай, я маю. Олександр, стоп.
Залиште, будь ласка, зал судового засідання.
Стоп, ну не бійся ж, ну чого ти капітан? Ну чого ти такий боягуз? По батькові.
Юрій Віталійович.
Ну не капітан, ну не будь боягузом.
Шановний Юрій Віталійович, будь ласка, залиште зал судового засідання.
Як по батькові? Як по батькові? А,
Дивись. Тобі режим.
Народний депутат, куди ти мене тягаєш? Я вас не трогаю. Выходите.
Мене за що зупинили? Мене чого?
Выходим, выходим. Вытягиваем, Серега, вытягиваем.
Витягую.
Вытягиваем. Вытягиваем.
Витягуй, выталкивай.